Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні тема нашого уроку – це розв'язування задач на тему маса і густина речовини. Щоб пригадати теоретичні відомості, дивіться в описанні під відео посилання на теоретичний матеріал. Тож починаємо. Отже, перший блок задач пов'язаний із визначенням маси тіла. Давайте пригадаємо дуже коротко те, що нам з вами знадобиться. По-перше, маса позначається маленькою літерою М. Одиниці вимірювання в міжнародній системі одиниць – це кілограми. Однак є кратні і дольні значення маси, які, можливо, нам знадобляться в задачах. Ну, насамперед, давайте пригадаємо, що в одному кілограмі міститься 1000 грамів, так, в одному грамі міститься 1000 міліграмів. Це нам знадобиться для розв'язування задач. Ну і тепер найпростіший тип задач – це коли просять визначити, наприклад, за малюнком, чому дорівнює маса тіла. Це у нас буде задача під номером 1. У нас є два малюнка А і Б, і давайте розглядати. І так, на малюнку А у нас є досліджуване тіло, ось воно знаходиться на одній шальці терезів, а на іншій шальці терезів поставлені важки, вага яких зазначена, маса яких зазначена у нас ось тут у квадратику. Будьте уважні, тому що, бачите, ось в першому випадку дві гирьки, кожна із яких вагою в 20 грамів. Давайте запишемо набір важків, які лежать на цій шальці терезів. Значить, у нас два важки по 20 грамів, значить 20 і 20. Далі у нас є 5 грамів і є гирька масою 200 міліграмів. І тепер виникає питання, чому дорівнює сумарне значення маси даного тіла? Для того, щоб визначити, пропоную наступний алгоритм. Умовно, подивіться на наш вираз. Він складається із позначок в грамах і позначок в міліграмах. Давайте спочатку додаємо між собою грами. Отримуємо 45 грамів і треба додати ще 200 міліграмів. Пригадуємо, ми з вами в математиці не можемо додавати числа, які виражені в різних метричних одиницях. Грами і міліграми – це не одне і те саме. Тому треба записати і перше, і друге значення в грамах, наприклад. Да? 45 грамів ми не чіпаємо, ми його записуємо, а 200 міліграмів давайте представимо у вигляді грамів. Для цього у нас є з вами співвідношення. Ось воно, ми його пригадали, що 1 грам складається з 1000 міліграмів. Значить, 1 міліграм – це 1 тисячна, так, значення 1 граму. Значить, відповідно, щоб перевести міліграми в грами, достатньо число поділити, я тут його запишу, поділити на 1000. І таким чином ми з вами отримуємо наступне. 45 грам плюс 200 міліграмів, це буде 0,2 Грама. І таким чином, уже маючи грами і грами, ми можемо далі виконувати додавання. Буде 45,2 уже в грамах. На це, будь ласка, звертайте увагу. Далі, на другому малюночку так само у нас є досліджуване тіло, ось воно у нас, да? І, відповідно, набір важків. Давайте запишемо цей набір важків, уважно роздивилися малюнок і з'ясовуємо. У нас є набір наступний: 100 грам, 10 грам, 2 грами і 1 грам. Міліграмів немає, значить, визначити масу достатньо скласти значення в грамах. Отримаємо 113 грамів. Таким чином ми розв'язали задачу. Наступна задача у нас ось яка. Маса склянки із соком становить 340 грамів 270 міліграмів. Значить, знову таки, визначити масу налитого в склянку соку, якщо відомо, що маса порожньої склянки дорівнює 150 грамів і 530 міліграмів. Я думаю, що із власних побутових спостережень ви розумієте, що будь-яка тара, тарілка, чашка, так, якась кастрюля, вона має свою масу. І коли ми визначаємо масу безпосередньо речовини, яка в ній знаходиться, то, будемо так говорити, це буде сукупність. Да? Значить, в нашому випадку є склянка, в якій налито сок. Так? Значить, відповідно, з чого, якщо ми беремо цей стакан в руки, да, то його маса складається із наступного. Давайте так, сумарна маса. Це буде маса самого стакана, так, плюс маса соку. Щоб не плутатися, стакан, да, це тара, тому і сок, відповідно, дві букви С, щоб не плутатися, давайте ми з вами одну візьмемо як тару. Да, тобто стакан – це буде наша тара. Значить, загальна маса нашого об'єкту буде складатися із маса соку плюс маса тари. Повертаємось тепер до умови задачі. Маса склянки з соком, тобто загальна маса у нас М, буде складати 340 грамів 270 міліграмів. Далі визначити масу чистого соку, якщо маса самого стакана – це наша тара, да, 150 грамів 530 міліграмів. І треба визначити масу соку. Ми записали коротку умову. Тепер аналізуємо відповідно до нашої формули. Якщо загальна маса – це є маса соку плюс маса тари, то звідси маса соку буде визначатися як загальна маса мінус маса нашої тари пустої. Так? І ми визначимо чисту масу соку. Давайте підставимо: маса соку дорівнює. Загальна маса – це у нас 340 грамів 270 міліграмів мінус 150 грамів 530 Міліграмів. І тут понеслась, як то кажуть. Да? Давайте уважно подивимось. Зараз нам незручно віднімати, тому що у нас грами, міліграми, почнеться плутанина і так далі. Тому перше, що треба зробити, записати масу кожну зазначену в умові задачі в грамах. Тому пригадуємо, 270 міліграмів треба перевести в грами, тобто поділити на 1000. Значить, а простіше іще, да, робимо наступне. Грами – це є ціла частина, значить 340 цілих, поставили кому, і всі міліграми, да, відповідно, поділивши на 1000, додали, і тобто після коми у нас буде 270, значить 270 тисячних, це буде вже в грамах. Мінус, відповідно, 150 цілих відокремили комою, 530 поділили на 1000, да, буде 0 530 плюс 150, тобто дописуємо 530 грамів. Все це ми перевели вже в грами, і от тепер, користуючися калькулятором, ми можемо обчислити, що загальна тепер маса, яку у нас отримує, буде складати 189 цілих, кома, да, 740 тисячних, це в грамах. Ну і тепер, якщо вже дуже буде потрібно, ми можемо записати, що це 189 грамів 740 міліграмів. Перевели. Тепер наступна задача, яка стосується визначення маси. Знову таки, на лівій шальці зрівноважених терезів лежить тіло, масу якого необхідно виміряти. А на правій такі важки: 2 по 20 грам, по одному важку 5 і 100 грам і по одному важку 10, 20 і 200 міліграмів. Визначити масу тіла та подайте її в грамах. Отже, прочитали умову задачі, тепер з'ясовуємо. Задача дуже схожа на першу. Да? Ось подивіться, тільки тут у вигляді малюнка була, а тут нам словесно задають. Значить, є тіло, а на другій є набір важків. Давайте ми запишемо цей набір важків. Значить, що ми маємо? Такі важкі 2 по 20 грама, значить 20 грамів, 20 грамів, по одному 5 грамів і 100 грамів, так? І по одному 10 міліграмів, 20 міліграмів і 200 міліграмів. Оце набір важків, який у нас лежить на шальці терезів. Як же визначити масу? Щоб визначити масу, треба їх додати. Додаємо. Так, тепер, як далі ми працюємо? Розділяємо, умовно кажучи, грами окремо, да, міліграми окремо. Ось наші грами, так, а ось наші міліграми.
Відповідно, давайте обчислювати. Сума грамів – це буде 20 плюс 20 плюс 5 плюс 100. Буде 145. Значить, 145 грамів. Тепер міліграми між собою складаємо 200 плюс 20 і плюс 10. Буде 230, да? 230 міліграмів. І тепер нам треба все це додати. Але, пригадуємо, ми не можемо додавати в різних метричних одиницях. Треба звести до одних одиниць вимірювання. Тому 145 грамів я залишаю, а міліграми мені треба перевести в грами. Для цього число треба поділити на 1000. Значить, буде 0,23 грами. І ось тепер, коли у мене і перший, і другий доданок в грамах, я можу додавати. Буде 145,23 грама. Все, ми визначили масу в грамах і її записали. Будьте уважні в таких задачах обов'язково. Так, і ще одне завдання, яке стосується, в нашому випадку, стосується взаємодії тіл. Да? Ми з вами сказали, що у нас є формула, яка дає можливість обчислити, якщо мова йде про взаємодію тіл, да, то у кожного із двох взаємодіючих тіл є маса і є швидкість. І у нас є формула, наприклад, да, маса першого тіла помножити на швидкість першого тіла дорівнює маса другого тіла помножити на швидкість другого тіла. Або вона записана у вас в підручнику ось таким чином, наприклад, да, V2 на V1. І цією формулою ми скористаємося зараз при розв'язуванні цієї задачі. Задача на взаємодію наступна. Із човна масою 180 кг, який перебував у спокої, зіскочив хлопчик. Швидкість руху хлопчика 4 метри на секунду. Визначити масу хлопчика, якщо човен набув швидкості 1 метр на секунду. Знову таки, давайте міркувати. Знову, у нас є човен, так, в якому знаходився хлопчик. Далі хлопчик стрибає в один бік, да, човен, відповідно, буде відпливати в інший бік. Але зараз мова йде про те, що відбулася взаємодія хлопчика і човна. Значить, два тіла, кожен із яких має свою масу і швидкість, повзаємодіяли. Значить, нам треба визначити, да, що там нам, масу одного тіла, якщо інші параметри нам задано. Тож записуємо коротку умову. Знову таки, перше і друге, давайте так, нехай човен, наприклад, да, це буде у нас перше тіло, а хлопчик це буде друге тіло. Значить, маса човна за умовою, значить, М1 180 кг, Так, далі. Швидкість руху хлопчика, значить, швидкість другого тіла хлопчика 4 метри на секунду. Визначити масу, маса – це друге тіло. Якщо швидкість човна, значить швидкість першого тіла 1 метр на секунду. Таким чином ми склали коротку умову. Далі користуємося ось цією формулою, да, і запишемо її ось в такому вигляді. Так нам дуже зручно визначати невідомий коефіцієнт пропорцій, да, тому що, дивіться, цей вираз нагадує нам пропорцію. Пригадуємо, основна властивість пропорцій – добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Давайте подивимося, зараз візьму колір інший. Значить, М1 за умовою у нас є, да, В2 за умовою у нас є, В1 у нас є, нам треба знайти М2. Пригадуємо, за властивістю пропорцій, щоб знайти М2, да, користуємося хрест-накрест. Я завжди кажу, при визначенні невідомого члену пропорції у нас буде дріб. Так? В знаменнику дробу завжди буде той показник, який стоїть навпроти невідомого. Тобто, що ми шукаємо? Ми шукаємо М2. По діагоналі напроти нього стоїть В2, значить, воно автоматично піде вниз. А інших два, вони будуть перемножатися і записуватися в чисельнику. Все, ми отримали формулу, за якою тепер ми можемо вести розрахунок. Значить, М2 дорівнює М1 у нас 180 кілограмів, помножити на В1 1 метр на секунду і поділити на В2 на 4 метри на секунду. Відповідно, в результаті ми отримуємо з вами 45, тепер дивіться, метри на секунду скорочуються і отримуються кілограми. Тобто маса хлопчика складає 45 кілограмів. Що ж, таким чином, сьогодні ми з вами порозв'язували задачі, які стосуються такої фізичної величини, як маса, визначення маси. Будьте уважні при виконанні завдань, які у вас є до цього відео. І в другій частині ми з вами продовжимо розв'язування задач з теми густина. Ну, а на сьогодні все. Дякую за увагу. Не забудьте лайкнути відео, якщо воно вам сподобалось, і до наступних зустрічей.